В нашій студії Дарина Паламарчук, фахівчиня з раннього втручання, практична психологиня Центру раннього втручання дитячої міської поліклініки номер шість «Compass». І от щодо теми, яку ми обрали для зустрічі з пані Дариною по усьому світу. другого квітня день поширення інформації про аутизм. В цей день також люди одягають блакитне на знак підтримки людей з розладами аутистичного спектру, що утруднює комунікацію. Про це ми зараз і поговоримо з пані Дариною. В Україні офіційно зареєстровано понад чотири тисячі людей із аутизмом, але представники громадських організацій, які опікуються цією проблемою, кажуть, що насправді таких людей набагато більше. І от перш ніж ми перейдемо до бесіди з пані Дариною, давайте ще один ролик подивимось і вже запитаємо у нашої гості, що ж таке аутизм.
Аутизм – це не хвороба. Ним неможливо заразитися. Це стан людини, її спосіб мислити і сприймати цей світ. Бачити деталі в першу чергу, думати картинками і схемами, відчувати занадто сильно до болю, світло, запахи й дотики, переживати постійну тривогу від непередбачуваності життя, почуватися безпечно завдяки розкладам і рутинам.
Отакий ролик маємо від громадської організації. Пані Дарино, чи згодні ви з побаченим? І розкажіть, будь ласка, що ж таке аутизм для того, щоб зрозуміти всім нам, про що ми сьогодні говоримо.
Так, насправді дуже класний ролик, такий простий, простими словами. Саме таким чином і потрібно доносити інформацію для а, взагалі суспільства. А, взагалі ми маємо сприймати аутизм як розлад, не як хворобу, а як розлад, який характеризується а, порушеннями в поведінці, такими стереотипними порушеннями та порушеннями у соціальній взаємодії. Як це може виглядати? Дитина, наприклад, може не реагувати на своє ім'я, може не вказувати вказівним пальцем, так, не використовувати вказівний жест, може не дивитися в очі, уникати, в принципі, зорового контакту, може виконувати такі стереотипні певні рухи, кружляти навколо себе або махати, такий є жест характерний, як його називають, жест крильця, так, або якось вертіти руками.
Угу. Угу.
Також є характерна така вибірковість в їжі. Це може бути пюрована їжа, це може бути їжа одного кольору. Наприклад, у мене був випадок з роботи, коли дитина їла тільки білу їжу.
Угу.
Наприклад, рис, білок від яйця, сир і більше нічого. Тому це ось такі основні характерні прояви.
Ви знаєте, мені здається, що для когось з людей таких, знаєте, необізнаних, такі люди можуть обізвати таку дитину як неповноцінну, розумово чи нервово. Такі люди можуть не сприйняти її особливості.
Тут, мабуть, якщо це вірно, ви мене тоді виправте, якщо ні, що як е, е, такий стан порівняти, ну, наприклад, як зі зростом. Е, от є в мене зріст певний, так, там, метр шістдесят, а в когось метр вісімдесят. От не можна ж сказати, щоб людина з метр шістдесят діставала з метра вісімдесят з полички книжки, тому що вона просто не може. І сказати, що вона неповноцінна, тому що вона менша, не можна. Ми кажемо, що просто такі в неї фізичні вроджені дані. Так, я розумію, і з цим е, психологічним таким типом е, миш, мислення і е, дитина, і потім доросла людина, вона має просто певний бачення цього світу не таке, як у інших людей, в яких більшість просто, так?
Мені подобається ваш приклад, насправді, і... але тут треба зауважити такий момент, що це і є розлад аутистичного спектру, тобто це спектр певних характеристик.
Угу.
І у кожної, як і кожна, в принципі, людина, ми всі різні, так, ми проявляємось по-різному, ми виглядаємо, так, як ви сказали, по-різному, так і дитина з РАС може виглядати зовсім по-різному. І ось ці прояви можуть відрізнятися, тобто два, дві однакових дитини, людини з РАС немає, тобто в них ці прояви по-різному проявляються, набір ось цих характерних ознак.
Угу. Ну, е, якщо говорити про людей з аутистичним спектром, ми також чуємо, що їм важко комунікувати, що вони досить інтровертні. І зараз теж можна це сказати дуже про багатьох, але це не означає, що всі ми маємо цей е, певний так, розлад зі цього спектру аутистичних розладів, тому що це вже як наша теж така характеристика певної людини.
Угу.
Але ви перелікували такі певні ознаки, які вже можуть говорити про те, що саме аутизм виявлено у дитини чи дорослої людини. До речі, з прикладу мого життя, коли мій чоловік дізнався про діагноз, що поставили одній відомій акторці вже у підлітковому віці аутизм, він дуже здивувався, каже, ти уявляєш, йому чогось це дуже здивувало, мені в ролику саме сподобалося, що це не заразно, що це не смертельно, що це не повинно так дивувати, тим більше, що та дівчина зробила досить успішну кар'єру, до речі. Скажіть, будь ласка, чи е, завжди виявляються розлади аутистичного спектру в дитинстві? Чи може людина дізнатися про те, що в неї такий розлад вже е, в, там, в підлітковому або в середньому, або навіть вже е, в досить зрілому віці?
Насправді буває по-різному. Якщо батьки дуже такі спостережливі і бачать ось ці червоні прапорці, да, які ми вже проговорили, і звертаються до спеціаліста, звичайно, це може бути продіагностовано в більш ранньому віці, уже після там півтора року, але ну, діагноз ставиться в Україні пізніше, після чотирьох років.
Угу.
Але є випадки, коли діагностують набагато пізніше. Наприклад, я також є діагностом за діагностикою ей ді ес два, і нещодавно у мене була людина на діагностиці, якому сорок п'ять років.
І, і в нього виявилось за результатом розлад аутистичного спектру. Тому і в такому віці це можливо. І ця людина є високоінтелектуальною, працює на такій достатньо високій посаді, тому <laughs> буває по-різному.
Знаєте, це попри все, вона, знаєте, стала успішною і сама подолала, мабуть, ці виклики, які ставила доля і саме її от особливості перед нею. А чому так пізно буває? Чому от такі цифри, як я озвучила на початку, що от кажуть, що скільки? чотири тисячі, понад чотири тисячі людей з аутизмом. Це приблизно от за останні роки така була цифра, бо під час повномасштабної війни важко проводити і з міграціями, і з усім такі, знаєте, підрахунки. Чому так? Це до цього не ставилися серйозно, до цього, чи можна це сказати, що це захворювання, чи це правильно називати до цих розладів, так? Їх не діагностували, чи їх відносили в одну якусь більш ширшу сферу, де їх просто так не виокремлювали. Чому так? Чому от зараз ми маємо певні стандарти і певні, як ви кажете, діагностичні підходи, а раніше тій людині такого діагнозу не поставили?
Все залежить від прояву, насправді. Так? Можливо, у якоїсь людини їх буде більше, і це більш помітно, і на більш ранньому етапі розвитку, у когось їх може бути менше. Але також тут важливе спостереження, звичайно, батьків, спостереження медичних працівників, які оточують дану сім'ю, дану родину, які також помічають. Батьки можуть сприймати це таким чином, часто я таке чую, працюючи з сім'ями, що, а ви знаєте, татусь таким був, ось він такий був спокійний, він взагалі не хотів спілкуватися, ось, чи там бабуся, а я взагалі в п'ять років заговорила. І ось такі міфи, ось такі, які тягнуться, вони відтягують ось цей момент діагностування.
Але це важливо. Так, я розумію, що е, якщо раніше виявити цей розлад, що можна зробити, пані Дарино? Що лікувати цю дитину, чи коригувати, що можна взагалі подіяти?
Ми не можемо лікувати, адже це не є хворобою, це є розлад, з яким людина народжується. Тому вилікувати, на жаль, ми не можемо. Але ми можемо адаптувати простір для цієї дитини, ми можемо скоригувати поведінку, яка є у дитини, ми можемо допомогти їй ем, отримувати від світу і комунікувати з світом таким чином, яким може ця дитина і як їй буде комфортно саме.
А чому некомфортно? А, давайте пояснимо нашим глядачам, чому, от ви сказали, на жаль, не можемо вилікувати. От мені, знаєте, ви, оця фраза «на жаль», це означає, що все ж таки потерпає ця людина певний дискомфорт і від чогось страждає. А що вона відчуває, що найстрашніше для неї, коли от вона опиняється серед таких середньостатистичних українців, як ми?
Угу. Треба розуміти, що Людина з РАС, вона має також певні сенсорні порушення. Тобто можуть бути такі гострі реакції на звук, на світло, на присутність других людей, на температурні такі моменти, на тактильні. Це все може спричинити е, такий сильний дискомфорт для, для людини. Ну і також щодо...
Вона живе, як то кажуть, в ворожому для себе світі, так? Оце все, коли вона, е, коли воно не так, як їй подобається, все це її нервує і все це не дає їй е, такого спокою і не дає їй такої внутрішньої гармонії, правильно?
Так, це постійний стрес. Е, є така фраза, яку сказала людина з РАС, що а, у неї таке відчуття, що через неї транслюють сорок телевізійних каналів. Тобто таке сенсорне насичення з усіх сторін, що людина не спроможна переварити ту інформацію, яка до неї надходить.
Угу.
Тому такі є важкість, така трудність така є.
І ми розуміємо, що е, в цей момент ці старі, знаєте, совєтські е, методи, от пам'ятаєте, то як е, з лівиці, е, з лівиці у правицю перекладали ручку, щоб писали всі вірно, однаково, а, тому що ти, ну, от народився і, і що, а, а треба бути як всі.
Угу. Так. Угу.
То тут е, цей принцип підходу до адаптації, знаєте, як ото кидати, кидати у воду, щоб навчився плавати, це не спрацює, так?
Угу. Угу. Не спрацює, це буде як додатковий стрес, і який виллється потім і, можливо, і в агресію, і в автоагресію, яка також може бути характерною ознакою для людини з РАС.
Тобто не, знаєте, не від противного е, адаптуємо, а зараз поговоримо як. Розкажіть, будь ласка, пані Дарино, а які взагалі міфи досі існують в нашому суспільстві щодо людей з розладами аутистичного спектру?
Найперший і найпоширеніший міф – це те, що аутизм викликають вакцини, вакцинація. І про це дуже активно говорять батьки. Майже кожна сім'я, яка приходить, звертається до центру раннього втручання, вона знаходить в цьому своє, тобто вона вважає, що це насправді так. А научно цей міф, його розвіяли, цей міф, і це не є так. Вакцини не викликають аутизм, тому що людина народжується з цим розладом.
Це генетично, так?
Так, так. Це таке порушення нейророзвитку людини. І тому тут такий момент, що, ну, важко якби сказати, є ще багато міфів <laughs> іншого плану.
Ну, знаєте, про вакцинацію, я зараз, от, поки ви не перейшли до іншого, про вакцинацію. Ну, до речі, це ж завжди така психологічна, мабуть, така притаманна вада людині, коли вона шукає когось винного, але не себе, так?
Звичайно, так.
Що не тому там народилася, чому в нас така дитина народилася, чому от у нас, а ні, тому що це вакцина, це не ми, це от хтось втрутився.
Так.
І завжди люди шукають оцю причину, це психологічно вже доведено, це несприйняття, і оце всі стадії проходження, прийняття певної новини, якоїсь незворотньої. Це все в нас у всіх є, хоч ми й думаємо, що ми такі освічені, ні, ми, в мене буде не так. Ні, насправді все так працює.
І розуміємо, а ще є міф, я так розумію, що ці діти, ці люди, вони е, не повні розуму, не, неповноцінно діє в них розум, що е, за їхнього такого нервового, нервового, е, якогось такого е, неконтактного е, такого моменту їхньої поведінки, що вони не сприймають, як і всі, інформацію, що вони не можуть так мислити, що вони не можуть бути соціально адаптовані в колектив.
Угу. Угу.
Чи є таке?
Угу. Е, насправді, е, може, е, я хочу одразу так е, розказати такий момент, що е, є таких е, два фактори. Да? У нас в суспільстві звикли до того, що аутизм – це таких дві крайніх точки.
Mm.
Е, коли ми говоримо так про розумову відсталість, так, про те, що ви проговорили, і, і про геніальність, яку дуже класно у нас показують в фільмах, і батьки, і суспільство сприймають це, ну, як чисту монету, що це і насправді так.
І про геніальність. Так.
Але між цими точками є купа якраз ось цього спектру, який може проявлятися по-іншому. І насправді я не ну, не можу і мені не хочеться узагальнювати і казати, що так, ця людина може стовідсотково адаптуватися в соціумі, що це буде так. Не можу я так сказати, на жаль, тому що бувають різні випадки. Але задача спеціалістів, задача дорослих над дітьми зробити, адаптувати так простір, щоб дитина могла комфортно себе почувати, приймати участь у всіх соціальних активностях, навчатися в дитячому садочку, ходити до школи, навчатися в університетах, отримувати освіту, якщо це можливо, саме в індивідуальному цьому випадку.
І розуміємо, що і далі ми говоримо і про створення сім'ї, і про роботу в колективі. Ну, зараз вже це не так вже й актуально. Ми говоримо про те, що певним людям соціально активним їм треба колектив, але е, спочатку ковід, потім війна, всіх розкидали по е, домівках, багато хто працює не в офісі, але мені здається, що саме для цих людей може навіть це і спасіння є в певних е, моментах.
Угу.
І ми розуміємо, що ця дитина повинна... Е, Ну, може знайти якийсь компроміс, так? Зрозуміти і дати їй розуміння того компромісу, е, і на що вона може чим поступитися, і чим навколо неї люди освічені е, поступляться для того, щоб їй також було комфортно.
Угу.
І тому, я так розумію, це так важливо от ще раз виявити в ранньому віці, так?
Так, так.
Чим більше часу на те, щоб сформувати оцю адаптивність, тим більше у дитини, яка тільки в цьому вчиться і навчиться цьому вже з урахуванням своїх особливостей, то це їй буде легше потім жити, ніж, як ви кажете, у сорок п'ять років методом випробування пройти всі ці тортури і потім стати успішною людиною.
Угу.
Ще таке, таке питання, пані Дарино, чи відрізняється, якщо ми говоримо от про дітей від маленького віку і до от вісімнадцяти років доглядають педіатри і дитячі психологи дітей.
Угу. Угу.
Відрізняються ці прояви, чи вони приблизно однакові?
Прояви залежать не від віку, в принципі, а залежать від характерних ознак, які є у даної дитини, індивідуальних. Так? Як і в людини більш старшого віку, вони можуть просто змінюватися, видозмінюватися. Наприклад, стереотипії можуть виглядати інакше.
Угу.
Там вибірковість може також бути інакшою.
Переключатися на нові сфери, що дитина пізнає, так?
Так, і людина доросла, вона все ж адаптується, навіть якщо не втручається в це спеціаліст, щоб да, щось ззовні внести для адаптації, вона сама адаптується, адаптується до соціуму, адаптується до того, що він має кудись йти, щось робити, і різним чином, по-різному, індивідуально, звичайно, але адаптується і це видозмінюється. А, а дитина маленька ще не вміє цього і, ну, адаптуватися, і якось звикати до тієї чи іншої ситуації. І вже у дитини може бути, можливо, просто більше цих проявів, і вони більш такі активні, можливо.
Тут головне питання ще виникає щодо будь-якої пересічної людини. Як спілкуватися з такими діточками, з такими розладами аутистичного спектру, з дорослими, якщо людина тобі скаже про це спокійно і не є це якоюсь таємницею, яку вона зберігає, вона каже, в мене є такий розлад.
Угу.
Вона ж не буде тобі пам'ятку давати, як з нею спілкуватися. Розкажіть нам якісь основні моменти.
Угу. Тут важливо притримуватися принципів толерантності, тобто, ну, приймати людину, якою вона є. А по-друге, це витримувати паузи, якщо потрібно для цієї людини, тому що ці паузи можуть бути достатньо довгостроковими. Наприклад, на те питання, на яке ми можемо швидко відповісти так чи ні, для людини зраз, можливо, потрібно буде час. І це може бути хвилина, можливо, навіть більше для опрацювання цієї інформації, яка до неї потрапила. Це може бути, якщо людина зраз використовує альтернативну та додаткову комунікацію, ми маємо також цим користуватися. Тобто, наприклад, якщо людина спілкується за допомогою планшету, ми також з нею маємо спілкуватися за допомогою технічного засобу, або використовує картки, або пекси, або комунікативну кнопку, ми також маємо користуватися цим. Ось, тому і тут основне ще е, розуміння і прийняття. Тобто і сім'ї, яка виховує дану дитину, і цієї дитини чи людини зраз.
Чи багато в Україні а, таких, знаєте, центрів, організацій, е, якихось платформ навчальних, які допоможуть е, людям, які, е, пересічним, е, батькам, родичам таких діточок е, ознайомитися з правдивою інформацією, не тими міфами або упередженнями, які просто із вуст в уста передаються, а саме правдою доказової медицини?
Угу.
А, так, а, насправді і в Україні багато, і в Одесі також багато є куди звернутися. А, наприклад, якщо ви виховуєте дитину від нуля до чотирьох років і маєте якісь а, підозру, так, маєте якісь моменти ось тих червоних прапорців чи, можливо, інші щодо розвитку своєї дитини, ви можете звернутися в центр раннього втручання.
До вас можна звернутися в ваш центр, наприклад, так?
Так. Так, можна до наш центр. Ми взагалі з шостої поліклініки, але базуємося зараз на базі дитячої міської четвертої поліклініки.
Угу.
Будь ласка, звертайтесь. Також є центр в дитячій міській другій поліклініці і в п'ятій. І є обласний центр методичний раннього втручання. Туди також можна звертатися, якщо ви, наприклад, з області. Такі центри також є у Харкові, у Львові і в Ужгороді. І в області Одеській достатньо багато. В Білгород-Дністровському, в Подільську, в Овідіополі.
Угу. Розуміємо, що в зв'язку з тим, що так багато центрів, розуміємо, що і досить багато таких діточок, так? Пані Дарино, якось змінюється динаміка з, от, з огляду вашого досвіду роботи, що їх побільшало. А, не завжди ми говоримо, що побільшало таких дітей.
Угу.
Дуже часто з медиками в цій студії ми говоримо про те, що більша кількість – це про те, що якісно працюють лікарі, що вони помічають більше таких діточок, не проходять повз.
Угу.
А, тобто їх і було, але просто їх помітили більше. Але просто от на кількості, якщо порівняти.
А, насправді їх більше наразі. І доб... ми зараз базуємося на базі дитячої поліклініки, і до нас багато направляють саме педіатри. Вони помічають, радять пройти скринінг, так.
Про всяк випадок хоча б, так, перевірити.
Так, так, так. І це ми говоримо не тільки про розлад аутистичного спектру, а в принципі про затримку розвитку, про, про те, що можна скоригувати, про те, що ми можемо змінити е, по ходу, і, і дитина може вийти в норму.
Угу. А, а от ми, я вас спитала, чи можна взагалі вилікувати. Ви сказали, це не хвороба, але ви кажете, що дитина може вийти в, в норму. Тобто є такі моменти, де ці такі незначні прояви ще можна е, е, скоригувати саме у центрі раннього втручання, так?
А, так, але це не стосується РАС, це стосується, якщо є затримка розвитку.
Інших, так?
Так?
Угу.
Ну, наприклад, є схожі моменти, дитина може і справді не тільки а, із-за РАС не відгукуватися на ім'я, а тому що в неї є певні затримки, є е, розлад щодо мовлення, так, вербалізації мовлення, і це може стосуватися не тільки РАС.
Угу.
Ми не працюємо з діагнозом, ми працюємо з сім'єю, яка виховує дитину, яка вже має діагноз або е, є ризик виникнення такого діагнозу. Так? А, тому це, не, на жаль, це не про РАС, про вилікування, це не про РАС, адже РАС – це не хвороба, так.
Але я впевнена, що батьки е, кажуть іноді вам, ну, зробіть так, щоб він Хлопчик чи дівчинка були, скажімо так, це слово нормальними, це неправильне слово, а, щоб, ну, як усі, так, вони хочуть, щоб ви, психологи, психотерапевти, втрутилися, і так от хлоп, і все, людина е, помінялася.
Так. Угу.
Але ще раз підкреслимо, це не відбувається саме з такими діточками, так?
Так, так. У нас є такий лозунг: втрутимося в проблему раніше, ніж вона втрутиться в життя сім'ї. Тобто, коли, в принципі, ця послуга надається з нуля, тому з народження, коли, наприклад, є ризик, коли дитина не народжена, не, недоношена, так, або дитина народилася з маленькою вагою два з половиною кілограми, це вже є ризик, або є соціальний ризик.
Угу. Угу.
Коли є С Ж О сім'ї, так, то є соціальний ризик, і ми маємо також супроводжувати дану сім'ю, аби допомогти їм адаптуватися, в принципі, до соціуму і повноцінно надавати все, що потрібно дитині.
І насправді дуже багато зараз і форм навчання, і форм а, різного захоплення для дітей. Суспільство дуже широко розвинулося. Ну і, в принципі, багато професій для таких дітей, комфортних місць перебування, тому що багато кажуть айтівців серед таких діточок, тому що це саме вирішення складних задач, довго продумати, систематизувати, а, бути в комфортному для себе середовищі, навіть не виходячи з дому, так, якщо людині так комфортно.
Так, так. Угу.
І насправді це дуже класно, якщо з самого початку виявлення такого діагнозу дитині нададуть можливість вже профорієнтуватися і займатися тим, що більш їй притаманно її характеру, так?
Так, звичайно, чим їй буде комфортно, тим чином, яким вона може взагалі взаємодіяти зі світом, так, і як вона може бути корисною і як їй буде комфортно насправді. Адже багато дітей, людей з РАС, вони не вербалізовані, вони не говорять. І це не тому, що вони не хочуть спілкуватися, і не тому, що їм немає що сказати, а тому, що їм не надали цієї змоги сказати. Тобто їм не надали якихось додаткових адаптивних інструментів, якими би вони могли спілкуватися, якими їм би було б комфортно доносити ту інформацію і поділитися тою інформацією, яку вони мають.
Угу.
Тому що насправді їм є про що сказати, їм є про що говорити. І виходячи з того, у мене був такий випадок, що дівчинка, якій було двадцять чотири роки, і вона мовчала, вона не говорила, у неї була купа діагнозів, купа нозологій. Але коли їй запропонували технічний засіб, за допомогою якого вона могла, натискаючи, повідомити, вона почала розповідати про те, яку вона любить музику, які вона фільми переглядала і скільки всього цікавого. А цієї змоги в неї не було двадцять чотири роки. У неї ніби як забрали цей язик і не дали змоги говорити.
Угу. От бачите, скільки, скільки людей навколо нас, і до кожного а, ми повинні ставитися толерантно, ще раз підкреслимо, розуміючи те, що ніколи ми повністю не зрозуміємо людину, чому вона так себе поводить, не знаючи, не будучи в неї всередині. Тому і так само нас, може, не розуміють. І все це ми повинні е, оце завжди тримати як першу думку, коли говоримо з людьми, і бути емпатійними, бути толерантними і чути, чути особливо людей, яким от важко, як е, отаким діточкам і дорослим. Дякую вам, пані Дарино. Нагадаю, що в нашій студії е, Дарина Паламарчук, фахівчиня з раннього втручання, практична психологиня Центру раннього втручання дитячої міської поліклініки номер шість «Compass», ділилася із нами знаннями, розповідала, як спілкуватися з діточками та людьми з аутистичними розладами.
Вам.
Дякую вам, пані Дарино, що не тільки розповідаєте і допомагаєте таким людям.
Дякую вам.